Загальноміське освячення води представниками різних конфесій біля озера вже стало доброю традицією, яка єднає усіх тернополян та гостей міста. У цей день ми маємо можливість спільно пережити свято Богоявлення та відчути радість і особливу святість цього дня. Адже вода є символом очищення, відродження і нагадує кожному про обряд хрещення, з якого починається шлях до Бога.
Щиро вітаю вас з цим святом. Нехай Ісус, який понизився, який узяв гріхи з цього світу, бо каже Іван, це Агнець Божий, що бере гріхи світу, щоб спасти нас. Любім Ісуса, жиймо з Богом.
Коли Іоанн хрестив на Йордані, до нього теж приходило багато людей. І всі вони були свідками того, як Господь засвідчив про Господа нашого Ісуса Христа, що це є Син мій улюблений, в якому моє благовоління. І Христос, починаючи від хрещення, почав проповідувати, закликаючи людей до покаяння, закликаючи людей до того, щоб вони змінилися, щоб відкинули всякий гріх, всяку скверну, щоб звернули свої думки і свої серця від земних справ до Бога.
Нехай охрещений Господь Спаситель, який, омиваючи в йорданських водах всі гріховні пута усього людства, допоможе і скріпить кожного з нас, щоб радість Богоявлення, переповнюючи наші серця, закликала до більш істинної праці, до милосердя, співпереживання і достатку благочестя. Отже ж, нехай Господь всемилостивий допомагає кожному з нас.
Цьогоріч на спільній молитві було в рази більше тернополян, адже це великий день духовного просвітництва, коли Христос дарував людині можливість отримати благодать Духа Святого, прощення гріхів і відродитися для нового життя.
Кожен з нас, християн, ми мріємо відчути відчуття, отримати сьогодні відчуття Богоявлення. А насправді те, що тут стоїть представники усіх наших церков, то це є вже для нас, християн, богоявлення. Бо єдність, котру сьогодні демонструє Господь для нас, надзвичайно важлива. Бо вона важлива сьогодні для нас тут і важлива для наших хлопців, котрі захищають територіальну цілісність на сході нашої держави.
Сьогодні ми повинні пам'ятати не тільки про добро, але й творити його.
Сьогодні ми повинні пам'ятати про тих людей, які потребують від нас допомоги та уваги. Особливо ми сьогодні повинні пам'ятати тих захисників і тих воїнів, які оберігають наш мирний сон та спокій.
Вода має особливі цілющі цінності. На жаль, не всі тернополяни мають можливість прийти до купелі чи до храму, взяти освячену воду. Саме для них, в першу чергу, а також для всіх тернополян, сьогодні вранці ми організували освячення води на всіх тернопільських водозаборах. І сьогодні з всіх тернопільських кранів в кожній оселі буде текти освячена йорданська вода. Я бажаю, щоб ця вода принесла в кожну тернопільську домівку мир, злагоду, благополуччя, сімейний спокій, затишок.
Вода набуває цілющих властивостей і допомагає духовному очищенню й оновленню людини. Однією з головних традицій на Йордана є купання в ополонці, а також освячення води. Занурення у воду, яка є початком всього живого на землі, в цей день вважається священним ритуалом і, за повір'ям, дозволить позбутися від неприємностей і хвороб.
А не холодно вам?
Ну, ні.
Зараз пар йде.
Пар йде.
На цілий рік здоров'я набрали.
Так.
Це мене десь загартовує, стимулює мою опірність до хвороб.
А водичку освячуєте, берете додому?
Так, звичайно.
Вірите в цілющі властивості?
Напевно, що так.
Для чого ви її використовуєте?
Я її п'ю, а для чого? Ну, для того, щоб, напевно, бути чистішим.
В мене малий, зараз 10 років йому, в шостому класі. Він хворів, скажімо так, мав ОРЗ і тому подібне. Зараз ми з ним займаємося цим другий рік. Він в мене вже не хворіє, слава Богу. І всім раджу так само. З однієї сторони, скажімо, це трошки потрібно силу волі.
У народі вважають, що в день на Хрещення, коли в храмах освячується вода, вона робиться нетлінною і не псується багато років, навіть якщо її тримати в закритій посудині. Вважається, що це відбувається кожен рік і виключно на свято Водохреща.